Працівники Державтоінспекції під час патрулювання помітили водія, який поводив себе доволі підозріло. Втім, провести огляд не вдалося, оскільки, побачивши правоохоронців, водій зачинився в автомобілі і категорично відмовився спілкуватися та проходити перевірку на алкотестері.
Водій, побачивши службовий автомобіль ДАІ, <clears throat> різко зупинився, в автомобілі перебував сам на, на момент скоєння. От коли інспектор підійшов, представився, водій зразу ж почав казати, що він не їхав і не перебував навіть ще за кермом. Хоча б пред'явив відповідне посвідчення водія, транспортний засіб даний належить, як згідно бази, його батькові. Інспектори по його зовнішньому вигляду, по мові, по зовнішніх ознаках було визначено, що він перебуває за кермом, керував в стані алкогольного сп'яніння. Хочу наголосити про співпрацю Державтоінспекції з вартою порядку, яка в місті Луцьку діє, з самообороною, які також надають допомогу нашим працівникам. Ну, от вони також були присутні на місці цієї події, де засвідчили про те, що даний громадянин, водій, відмовився від проведення експертизи в встановленому порядку. Відповідно, було складено адміністративні протоколи про дану подію.
На ранок після ночі на арешт майданчику водій з автомобіля так і не вийшов, але про свої права розповів через відчинене вікно.
А ви що закрились в машині? Виходьте, що ви так робите?
А я не хочу виходити з машини.
Ну, це ваше право.
Я буду тут жити.
<laughs> Добре, зараз думаю.
Без проблем. Хай їде батько, хай їдуть всі.
Добре.
Я сказав, я буду звертатись на телебачення. От. Я буду звертатись в вище стоящі правоохоронні органи.
Добре, ще телефон.
А я не був не тверезий.
Їжджав.
Ви мене освічували? Ні.
Значить, були працівники, які освічували і, і ви відмовилися від проведення експертизи.
Вибачте. Навіть, навіть не предлагали, вибачте.
На щастя, правоохоронці попередили виїзд такого водія на дорогу. Хто зна, можливо, таким чином комусь вдалося врятувати життя.
Керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, де складається адміністративний протокол за статтею сто тридцятою і вже частиною другою, тому що він вже на протязі календарного року другий раз затримується. Там більш сувора санкція, там передбачено позбавлення права керування від двох до трьох років за дане правопорушення.